Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу зробити огляд насіння, яке я придбала. Придбала частину сьогодні, частину вчора, частину ще хуче. Але хочу показати, купила я ось таку штучку, це від накипу. Хочу почистити чайник. Купувала я раніше в магазині Діні. Маленька така пачечка, чорненька. Дуже е, хороша така була штука. Но там порошок був набагато дрібніший, так?
Так.
Це більш такі кристалики, як е, сіль екстра, а там було як порошок, як сода. Тут в пачечці йде таких дві штучки. Е, хотіла би вашої поради. Ой, я насипала, не, посипалося. Е, хотіла би вашої поради. Хто таким користувався і що може сказати, як, як його використовувати? Тому що дивлюся, е, по-українськи тут нічого нема написаного. І хто виробник, також не зрозуміло. Що ним, як чистити? Його кип'ятити потрібно, замочувати, скільки, що. Так. І тепер переходимо до огляду розсади. Ой, якої розсади? Насіння. Купила я ось такого насіннячка Аякс. двадцять штучок, це для теплиці, казали. Можна і для теплиці, і для відкритого ґрунту. Потім купила десять штучок ось такої маші. На жаль, ціну я не пам'ятаю, але знаю, що ось це насіння дороге. Тому що десь півтори-дві гривні насінинка, тому що мені його відщитували. Взяла ось такий бурячок Детройт, дві пачечки. Це ранньостиглий буряк, такої циліндричної форми. А, Аякса, бачите, навіть забула. Я взяла не двадцять штук, а сорок штук, це на теплицю. Потім ось така морква Шантане, королева осені. Це має бути, да, середньостиглий сорт. Беру сіяти, щоб не дуже довга була, тому що у нас тяжка земля і така гарненька, довгенька морква у нас не виростає просто-напросто. Капусту взяла савойську, вертус. Колись вертю брала. Це середньоранній сорт.
Ну, попробувати. Голубці і салат дуже смачні з такої капусти. Потім редис Сора, це ранньостиглий. Пише, що від технічної стиглості, від сходів до технічної стиглості двадцять-двадцять чотири дні. Це також в теплиці вже можна сіяти. Білокачанну капусточку Детмаршер Фюрер. Це ранньостигла. Не знаю, чи в теплицю попробую посадити, чи в що? Відкритий ґрунт. Потім ось таку цвітну капусту Альфа. Казала, що дуже гарний, це ранньостиглий сорт. Виростити. Ось такі помідорки купила Асвон сто штучок. Заплатила, здається, вісімдесят гривень. Але вони дуже смачні. Я минулого року купувала цілу бананову коробочку їсти ось цих помідорів. Вони до того, що гарно зберігаються, такі транспортабельні, і смакові якості в них, ну, не то, що на сто процентів, да, а всі двісті процентів, можна сказати. Тому що ми десь половину коробки з'їли в свіжому вигляді тих помідорів, а половину я зробила декілька баночок квашених. То така смакота, що взагалі. І ось таку купила капусту брокколі. Середньоспілий сорт. Ну, в принципі, більше ніякого не було. Це ось такий один сорт був, такий і взяла. Масою двісті-триста грам. Ну, не знаю. Я її ніколи, чесно скажу, не куштувала. Мені просто цікавий сам процес, як її виростити і яка вона на смак. Тоді, це вчора купила ось таку цибульку Кенді. Кажуть, що якщо посіяти її ріденько, і це вже треба сіяти. Сьогодні у нас знімаю відео, яке вісімнадцяте, да, чи сімнадцяте число?
Да, вісімнадцять.
вісімнадцяте. То має бути в нас гарна цибулька. Дуже продуктивна, поєднує в собі високу врожайність, пластичність, відмінні смакові якості та гарну лежкість. Придатна до вирощування майже у всіх регіонах України розсадним і безрозсадним способом. Смак напівгострий та гострий. Приємний. Ну, дав би Бог, аби вона м- виросла. Ось таку золотинку взяла. Мені подобаються вони мариновані.
Це ранньоспілий сорт. Плодоношення вступає на сороковий день. Ну, колись я садила їх, то дійсно зі всіх цукіні, білих отих кабачків, такі жовтенькі були більш ранні. Потім взяла ще морквочку, королева осені. А це яка в мене? А, то шантане. Ось таку взяла королеву осені. Пізньостиглий сорт. І бачу, а ну, видно там на відео, який гарні такі крупні насінини, великі. Королеву осені взяла ось таку лагуну. Все-таки не втрималася і взяла. Це ранньостиглий гібрид моркви нанська. Потім взяла ще ось такого бурячка Детройт. Також дві пачечки. У пачечках по десять грам. Ну, доволі так немало, я вам скажу. Бо ось це теж брала буряк Детройт, а тут, а тут двадцять грам. Бачите? А тут двадцять грам. Е, ось ця морква, ось ця морква, кабачки, буряки, це всі по двадцять гривень за пачечку платила. Так що за цибульку не пам'ятаю скільки, ну, мабуть, також двадцять гривень. Так, морква і ось ці бурячки. А тут в мене, ну, саме таке, що <laughs> найбільше тішуся. Якщо передати мій стан, то це, не знаю, нічого не сказати. Дивіться, купила ось такі маргаритки, е, суміш. Це ось така купчаста, тому що в нас є посаджених кілька кущиків, але такої звичайної маргаритки. Е, хочу попробувати їх посіяти. Це багаторічна рослинка. Насіння. А ні, є тут насіннячко в них. Ось така класна штука. Вийди на кухню, подивися. Там поставила варити їсти <laughs> і забула, тільки що згадала. Потім ось таку петунію взяла, бачите? Взяла набором, щоб було різних багато квіточок. Але мені чим подобається, вони отакі махрові, такий, ну, гарний вигляд них. Однорічна це рослина, кущі компактні, висотою двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів.
Петунію уже треба висівати, навіть можна сказати, що трошки це і запізно. Так. Потім взяла ще ось таку петунію ампельну. Ну, бачите, ці проти тих взагалі звичайні такі, але все одно, коли якісь різні кольори і щось цвіте, все-таки радує око і піднімає настрій. Однорічна, заввишки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Квітки великі, гілясті. У мене колись ось такі були, я також такий мікс купляла. Квітували все літо. Тільки поливати. І що ж я ще купила? Купила дельфіній. Так він мені подобається. Не знаю, чи вийде. Він дуже примхливий у вирощуванні. Але, як мені об'яснили, якщо я зможу з насінинки виростити, то потім ось ця багаторічна рослинка буде рости на дворі, зимувати без проблем все, але от саме головне його виростити з насінинки. Також брала я такий мікс, щоб там були різні кольори, голубі, сині, рожеві, білі, такі фіолетові з білою серединкою. А тут, бачите, пише висота рослини до шістдесяти сантиметрів. А в нас у сусідки колись, мабуть, півтора метра були. Такі сині, блакитні. Популярна багаторічна рослина з квітами, зібраними у щільну колосоподібну суцвіття. У цій ексклюзивній суміші ви знайдете білі, блакитні, рожеві, лавандові, шляхетні темно-фіолетові насиченого забарвлення. Цвітоноси високі, міцні, не потребують підв'язувань, необхідний родючий, гарно дренований ґрунт на сонячному захищеному місці. Без пересаджування може зростати чотири-п'ять років. Та це взагалі посадили, і ваша клумба прикрашена ось такими гарними квітами. Потім купила ось такі колеуси. Також брала, аби там були різні. Я їх ще ніколи не садила. Кажуть, що вони дуже легко черенкуються.
Але в мене такої нагоди, щоб десь взяти череночок, не було. Е, також багаторічник вирощується як однорічником висотою тридцять сорок, листя серцеподібної форми з гладкими і зубчастими краями, різноманітних, однотонних та змішаних забарвлень. Використовується для декорування, оформлення клумб, віконних ящиків і садових ваз. Ну, дуже вони мені подобаються, тому думаю, що виростити ось такі колеуси з насіння все-таки я зможу. Я в себе вірю. <laughs> А ви? Ви вірите в мене? І селера коренева яблучна. До речі, я сьогодні на базарі бачила пастернак. Ну, такі розміри пастернаку, там, мабуть, один пів кілограма, а можливо і більше. Я в житті такого пастернаку величезного не бачила. Ну і ціна, я вам скажу, вісімдесят гривень за кілограм просили. О, пастернак у мене насіння десь мало би бути. А ось селеру хочу попробувати виростити, тому що я маю кілька кущиків такої, що зелень їсти, а це саме ось ці такі плоди. Брала я ранньостиглий сорт, період від сходів до технічної стиглості сто тридцять — сто шістдесят днів. Ну, я вам так скажу, що це також не дуже якось ранньо виходить. Коренеплоди невеликі, видовжені, округлої форми, діаметром чотири-вісім сантиметрів, вагою сто — двісті грам, м'якош білосніжного кольору. Ну, дав би Бог, щоб хоча б, да, сама більша була сто грам виростити, і то було би добре. Так, потім взяла я помідорки, п'ятдесят штучок. Вже навіть не знаю, тут є п'ятдесят штучок, от подивіться, що тут трошечки. Тут п'ятдесят штучок, мабуть, і немає. Ці помідорки Бобкат сімдесят копійок насінинка. От мені навіть цікаво перерахувати, чи є там стільки, чи немає. Потім перець кубічний катан називається сорт. Взяла я п'ятнадцять штучок, він по дві гривні. Хотіла взяти Геркулес. Геркулес переді мною було там скільки? тридцять штучок, мабуть, залишилося. Жіночка забрала, але Геркулес по три гривні. Тому взяла поки що катан. Буду садити в стаканчики, а там побачу.
Як воно буде. От перцю є там три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять. Ви представляєте, строго п'ятнадцять штучок. Це що, стопроцентна гарантія, що все зійде? А помідор мені таке здається. Перерахувала я ці помідорки. Також строго п'ятдесят штучок. Але ось тут я дивлюся, є насінинки порожні. Дивіться, ось ця насінинка, вона порожня. З неї нічого не буде. Але рахують, да, як хорошу. Ну, що тут скажеш? Слів нема, да? Одні емоції. На щастя, я минулого року мала кілька помідорин бобкату. Мене пригостили. І я з них також зібрала насіннячко. Буду садити в стаканчики, мабуть, по десять штучок. Ну, скільки знайду стаканчиків, бо там в мене формочки минулого року поламалися. І побачу, яка схожість насіння буде домашнього і ось цих бобкатів магазинних. Ну і потім, дасть Бог, порівняємо їхню, як це сказати, урожайність. Урожайність. Ну, ось так, друзі. На такій цікавій ноті, да, будемо з вами завершувати ось це відео. Бажаю вам гарного здоров'я, гарного настрою. І щоб все у нас гарно росло і радувало гарним урожаєм. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки та не забувайте написати коментар. Усі коментарі читаю і по можливості намагаюся дати відповідь. Усіх вас цілую, люблю. Пока-пока.